З якого ти племені? Племені Пізнайко, так?
Да.
А ну ще. Допомагаємо. Тра-ля-ля. Тра-ля-ля. І ще раз. Тра-ля-ля. Пісенька мавки. Ти хто?
Стас попугай.
Так, ти папужка. Що папужка повторює? Стас хороший. Ще раз.
Стас хороший.
Хороший.
На, галяться питер.
Як піца шипить, коли смажиться? Що в мене болить? Рука болить. Полікуй мені, будь ласка. Це в нас доктор. Ти хто? Я злий і страшний.
Я злий, страшний.
Сірий.
Сірий волк.
Отак. Рррр. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Проспівай. Ля-ля-ля. Яка гарна феєчка в нас.